Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, які є можливості для редагування друкованих форм в конфігураціях B A S, тобто будь-якої конфігурації B A S. Зараз ми з вами знаходимося в B A S Малий бізнес. Переходимо в налаштування, друковані форми. І тут є, наприклад, підменю «Друк». Це до кожного документа, які є друковані форми, що можемо друкувати. Але може бути таке, що список великий, а використовуємо ми лише один документ. Наприклад, перейдемо в видаткові накладні. Якщо пустити на друк, у нас є можливість ось такої кількості документів, але ми хочемо користуватися лише накладною і хочемо її лише залишити. Переходимо сюди, обираємо видаткова накладна. Знімаємо галочку і обираємо лише накладна, записати і закрити. Відкриваємо видаткові накладні, і у нас на друк є можливість друкувати лише накладну. Тобто можна так будь-які налаштувати друковані форми. Далі в цьому полі ще є можливі макети друкованих форм. Натискаємо, і тут ми можемо змінювати самі макети. Ми не можемо змінювати параметри, тобто з чого формується. Зараз я покажу на прикладі. Візьмемо, наприклад, рахунок на оплату, знайдемо. Тут є поля. Що ми можемо взагалі тут змінювати? Ми можемо повністю змінювати зовнішній вигляд, тобто розмір шрифта, його вигляд, розширювати колонки, звужувати. Але поля, які мають ось такі галочки, не можна чіпати, тому що вони динамічні, вони формуються там через алгоритм конфігуратора. А такі поля просто, як написи, ми можемо спокійно змінювати. Наприклад, хочемо змінити поле покупець на поле замовник. Якщо ж ми хочемо додати щось нове, то це ми можемо додати лише надпис, а не поле, наприклад, з документа. Також ми хочемо в текст заголовка змінити шрифт. Правою кнопкою натискаємо «Властивості», шрифт, натискаємо три крапочки і ставимо шрифт вісімнадцятий і можемо змінити його також назву. Візьмемо Times New Roman. Ось такий буде текст у нас. Також ми можемо, наприклад, зробити підчеркнутим ось це поле. Натискаємо права кнопка «Властивості», шрифт, і можна зробити підкреслений, закреслений, нахилений.
Ще у нас є можливість змінювати колір поля. Так, далі можемо розширити поле товари, наприклад, воно у нас вузьке, ми хочемо його розширити. І ще часто буває таке, що код, поле код не потрібне, але воно виводиться і, щоб його прибрати, можемо його ось так звузити взагалі, сховати. Але тоді нам потрібно поле товари розширити, щоб у нас всі поля сходились. Ось так. Поле кількість розширимо, щоб у нас всього влазило, і тоді це ми звузимо. Так. Тут можемо не виписав поставити, ой, а оформив, наприклад. Ось і так далі. Записати і закрити. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Переходимо в продажі, замовлення покупців, друк, рахунок на оплату. Друк, у нас не заповнені ці поля. Ось у нас змінився шрифт, у нас став замовник, це стало підчеркнуто. Так, у нас код сховався, майже його не помітно. Ми можемо цю друковану форму зберегти. Також можемо її редагувати безпосередньо. Натискаємо «Включити редагування» і ось, наприклад, можемо так редагувати, але воно не збережеться. Ось так можемо працювати. Тобто, ще раз, ми редагуємо всі поля, де немає ось такої галочки. Воно тут навіть російською мовою, так як воно представлене в конфігураторі. Можемо, да, також шапку написати кількість, одиниця, будь-що. І якесь нове слово теж можемо додати, але в межах ось цих меж. Все.